Останні свідки останньої страшної війни, яка охопила весь світ. Вони бачили всі ті жахіття дитячими очима. Війна у цих людей дитинство вкрала, а ще поцупила безтурботне сприйняття світу. Багатьох зробила сирітами. Згадувати ті далекі часи неймовірно важко, але ці спогади як застереження. Світ дуже крихкий. Підтвердження тому наше напружене тривожне сьогодення. Історія не виносить зневажливого відношення. З 2 квітня на каналі «Союз ТВ» ми розпочинаємо велику розповідь про дитинство, яке було знищено війною. Героїв цих сповідей ми шукали у різних куточках нашої області. Їх розповіді про воєнне дитяче життя буття слухали, запам'ятовували, переповідали сучасні діти. В цьому і полягає головна мета проєкту, реалізованого разом із за ініціативи громадської організації «Спільна справа». У проєкту є потужний провідник – Міжнародний фонд взаєморозуміння і толерантність. Отже, з 2 квітня щодня о 20:30 дивіться на каналі «Союз ТВ» документальний серіал «Дитинство, знищене війною».